Пронто, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог для всіх. От ви бачите, на камері вії виглядають нормально, а в житті мені чомусь не подобається. Просто, можливо, я давно вже з ними не ходила, да, і якось мені не зовсім, ну, звично. Хоча отак дивлюсь нормально. Тобто, наскільки, дівчата, да, наскільки все ж таки має значення, на що ти знімаєш. Тому що, вау, аркан мир, дівчата, у вас буде новий етап в особистому житті, ваше особисте життя до кінця місяця. Хтось може переїхати за кордон, хтось може примиритися, хтось може переїхати, хтось може, ну, знов таки, тобто буде новий етап сто відсотків усіх, хто дивиться. Тобто, наскільки ви повинні себе любити, дівчата, тому що я дуже прискіплива до своєї зовнішності, але що я зрозуміла, залежить від освітлення. От зараз я така, коли таке освітлення. На телефон, от я буваю хожу, да, ну, мене з дитинства це <coughs> задоволення своєю зовнішністю, чесно було. Я хожу по зеркалам, дивлюсь і зараз, і коли класне освітлення, ти така красива, я така щаслива стаю, а коли не дуже, я це в себе відслідковую, звісно, і провожу свою, свою роботу. Провожу роботу над собою, звісно, тому що це, це дуже важливо. Тому, про що я зараз вам кажу? Просто про те, що ви не заглядайте по зеркалам. Я теж себе від цього все. І як би ви не вийшли, не думайте, що це ви. Тому що всі ті красиві люди, які ми бачимо на телебаченні, там вис-, там виставляють світло і все таке інше. Окей, дуже багато розказую про це, але це болить, я думаю, не тільки мені. І так, зараз в Іспанії вже похолодало, бачите? І так дивимось. Ваше особисте життя до кінця місяця. Добавляйтесь в мою групу Telegram, в Instagram підписуйтесь, куди ще, TikTok. Мої амулети, вони йдуть по світу і просто круто змінюють ваше життя. Якщо у вас не виходить з чоловіками, добавляйтесь в Telegram. Я розкажу вам про пісні істини, вони дуже круті. І так, ваше особисте життя до кінця місяця. Думайте про себе. Чому так зорі запалали? Зорі запалали на-на. Тут ви будете до кінця року, чого це місяць, року, дівчата, ні, я коли помішала року, будете захищати свої особисті кордони. Ви.
Ви жінка, щоб ви знали, красива, сексуально приваблива, вашу енергетику люди відчувають. У вас ще може бути такий зовнішній вигляд, ну, якби ви виділяєтесь на загальному фоні. Тобто ви примітна, да? Бачите, ви тут така вогняна. Тобто всі люди як люди, а ти королева. Там всі ходять в спортивних костюмах, а ви можете взяти плаття одягти. І тут карти кажуть, що дуже круто, що до кінця року, що класно, що, по-перше, що ти красива, ти дієш, у тебе є плани, ти вмієш відставляти, захищати свої особисті кордони, бо ти знаєш, як потім їх дуже важко відродити. Бо я зараз згадала, у мене був чоловік, він казав, що у мене дуже великий лоб. І правді. Ні, я просто думаю, що у мене красивий лоб, мені подобається, просто я зараз згадала чомусь. Розумієте, я це запам'ятала, як буває. Ну, тому що я дуже розумна. І ви навчилися себе кохати. Нарешті, дівчаточки, запам'ятайте, чоловіки будуть вас кохати так, як ви кохаєте себе. Бо багато хто з вас думає, що зараз я йому віддам все, всю себе, і він теж мені це віддасть. Ні. У чоловіків це працює по-іншому. Це з подружками так. Ви можете їй віддати себе, і вона вам завдячить за це. З чоловіками так не йде. Так ось, і у вас до кінця року з'являється король Пентаклів. Чоловік стабільний, надійний, чоловік для браку. У кого, якщо ви одружені, то це ваш чоловік. І цей чоловік йде з арканом Сонце. Дивіться, аркан Сонце – це іноді говорить про егоїзм людини, а іноді про те, що він стане вашим сонцем і здійснить всі ваші бажання. Зараз я запитаю, цей чоловік, король Пентаклів, з якою енергет... він при... Сонце, про що вказує? Він буде здійснювати бажання моєї феєчки, я вас всіх називаю феєчками, або він буде егоїстом. Я так і знала, дівчата. Карти кажуть, що це чоловік, з яким у вас була башня. У вас якось відносини рухнули в одну мить. Це чоловік із минулого. Да. Це чоловік, якому хтось з вас міг народити дитину. Ви могли бути його дружиною, бо імператриця випадає. Ну, в будь-якому разі, навіть якщо вони народили йому дитину, вони були йому дружиною, але ви для нього імператриця. Ви для нього дуже цінна жінка. Так. Він, він вас бачить як жінку, яку, від якої хотів би мати дітей, хотів би мати вас за дружину. Це так є. Так і є. Так, так і він по справедливості, дівчата, все буде. Він по, по справедливості він вас вважає такою. Так він зараз прийде оце після башні зі своїм егоїзмом, чи прийде здійснювати бажання моєї феєчки, вищі сили, мені це важливо. Він прийде, щоб зробити вас щасливою в коханні, дівчата. Тут у вас зараз з ним пауза, знов цей колишній. Так, і у вас з ним відносини вже були по колесу фортуни. Ну, коли ви почали любити себе, то він полюбить вас тепер. Так, так. Тут він зараз думає, як до вас краще проявитися. Аркан Луна. Він копається в своїй підсвідомості, дівчата, йому не все зрозуміло, чому так. Тобто чоловіка, чоловіків, чоловіків, чоловіків часто дуже, е, дуже, боже, пугає, я забула слово пугати по-українськи, ось такі почуття, бо вони ж всі раціональні. Так, він стоїть на виборі шляху. Але він розуміє, що йому треба бути з вами по справедливості. Треба пропонувати брак, проживання під одним дахом, він бачить цьому енергію. Окей, ну йдемо далі. Сонечки, хто не хоче минулого, якщо у вас немає такого, то цей розклад не для вас. А хто не хоче, все рівно слухайте. Але напишіть у відгуках, що я хочу такого, але нового. Окей? Окей. І так, що чекає моїх феєчок в особистому житті до кінця року? Ви всі мої феєчки, тому що ви всі будуєте своє життя самі. Чи правильно, чи неправильно, хоча всесвіта нема такого, чи ви це усвідомлюєте, чи ні, але це так. Так ось, о, щось мені вже жарко стало. Енергія пішла карти. <laughs> Ух-ух-ух. Так от, е- тут карти кажуть, що все рівно, як би там не було, у вас дуже багато досягнень, і ви втомилися все тягнути одна. Це нормально. Тобто ви та жінка, яка, в принципі, вже має гроші, може сама себе забезпечити. І це вже певний-певний час. Але зараз, да, правильно карти показують. Боже, як карти говорять. Отак, дівчата, і в амулетах. Уявіть, в кожному амулеті є три карти. І ці три карти саме для вас, в певній послідовності. Ніколи амулети не повторилися ще ні разу. Карти могли, а послідовність ні. Так і тут, от прямо от під королем Пентаклів ви лягли. От розумієте, от як так буває? Подивіться. Тобто не придумаєш. Ви зараз до нього з мечем стоїте, до цього чоловіка.
Да. Тому що тут ще карти можуть сказати про те, що тому що ви навіть коли з ним в відносинах були, ви могли все тягнути на собі. Він вам не допомагав. І ви розумієте, що ви багато вклалися в нього, але нічого не отримали. Тому ви тут в чорних одежах і ви у розпачі, всі ваші чаші пусті. І так, що очікує мою феєчку до кінця цього року? Щоб ви розуміли, оцю укладку мені робили в салоні в Іспанії. Я не можу знайти. Ну, воно якби начебто і нічого, але ну якось у нас в салоні, ви ж знаєте, як роблять. Так ось, тут карти кажуть, що ви його наповнювали, а він не цінував, цей чоловік. Тут ви дуже вкладались у відносини з ним. Так. І зараз ви не знаєте, яку думку прийняти стосовно нього. Ви навіть коли задумаєтесь, ну а вдруг от він прийде, ви все рівно не маєте остаточного рішення. Ви кажете, єдине, що ви можете ще подумати, ось, да, у вас багато, у вас є до нього претензії, ви з мечем. Але тільки якщо він прийде імператором. Ну, тобто людина, яка вже буде нести фінансову відповідальність, людина, яка буде, буде відповідальна, тому що ви тут несли все одна. Розумієте? Так. Що очікує моїх феєчок до кінця цього року в особистому житті? Значить, тут карти кажуть, що зараз у вас луна. Тобто ви нічого не знаєте, від вас інформація скрита, що там і як там, але у вас є страхи щодо цього чоловіка. Є, є страхи. І тут по луні ви теж, ви маєте до нього тяжіння, і ви її ніяк не можете зрозуміти, да, природу, чому так відбувається. Тут, тому що ви розумієте, що він щодо стабільності, надійності, він був пажиком. Він не міг вам запропонувати як король, да, чи як імператор те, що необхідно такій жінці, як ви. Але знаєте, що кажуть карти? Але кохання вспалахне, І представте, аркан сила і колесо фортуни. Тобто, і ви своєю силою, ну тут, тут сила під ним стоїть, да, дівчата, що тут все ж таки він своєю силою, силою імператора, бо він виріс за цей період, то він захоче з вами поновити відносини по колесу фортуни, розумієте? Тобто знову. А ну, вищі сили скажіть, візьму іншу колоду, вищі сили скажіть, а чи дійсно він є імператор? Ну, аркан сила є, це ж він дуже сильний. А чи дійсно він імператор? Тут е, карти, як завжди, люблять починати з предісторії. У мене так завжди, щоб ви перевіряли, можливо. Карти кажуть, що він захищав свої кордони від вас також в відносинах. Тобто він там не відкривався вам дуже. Ви тут з ним боролися, хоча у вас і було взаємне кохання. І зараз ви е, в обмеженні щодо спілкування і бачення один одного або заблоковані. І так чи справді він імператор? І буде шанс. Тут він може вам якийсь подарунок зробити, він приїде до вас. Так, він прийде до вас з тузем, з тузом пентаклів. Тобто він вам запропонує щось таке, від чого вам відмовитися буде дуже важко. Розумієте? Бо це туз пентаклів. А що саме він запропонує? Візьму іншу колоду, вдруг тут. А що саме він запропонує моїй феєчки, як туз пентаклів? Що це буде, от мені цікаво. Брак, мабуть, що це буде туз пентаклів? Ну, кажучи, по-перше, він признає вашу силу. Розумієте? Він, якщо раніше, от карти ж кажуть, раніше він з вами тут боровся, захищався від вас, хоч і було кохання взаємне, то зараз він визнає вашу силу. По аркану сила. Він якби скаже, він вам може сказати в прямому змісті, що я не буду з тобою боротися, ти перемогла, ну ось в такому плані. Ну так що тільки за, за цих слів ви його підете з ним відносини? І що далі? Ні, зараз за, за, і, е, по-іншому. Що... Так, я не так запитаю. Я зараз по-іншому. Що він скаже моїй феєчці при зустрічі з нею? Що він скаже моїй феєчці при зустрічі з нею?
Він скаже, що я був щасливий тільки з тобою в коханні. Причому він буде це казати, ви знаєте, він не буде вам цього казати. Або може сказати, знаєте, що, що я, що я, бо, я тобі не все розказував, я тебе боявся. Тобто в мене були страхи. У мене вони і зараз є, ці страхи. Страхи відкритися. Що ще він скаже? Він скаже, я нічого не робив в наших відносинах, я тільки спостерігав. Я багато що говорив, але не робив. Ля, як правда, прям, прям відчуваю. Що він ще скаже феєчки? Він скаже, що мене дуже тягне до тебе. Я не можу нічого з цим робити. Окей, а що він запропонує моїй феєчки? Що цей чоловік запропонує моїй феєчки? Зараз подивимось. Що цей чоловік запропонує моїй феєчки? Дякую вас за донатики, тільки що приходять. Дівчата, будь-яка сума, десять, п'ятдесят, сто, не має значення, щоб у вас все збулось, переказуйте. Тут класно, що мені подобається. Він каже, що я раніше хитрував, обманював, маніпулював, був у нас з тобою якийсь третій фактор, але все це закінчилось. Все це померло, аркан смерть, реально, дівчата. І що він запропонує моїй феєчки? Він скаже, що я буду вкладатися в наші відносини. І ми будемо жити спокійно, аркан помірність. Ми будемо жити спокійно, рівно. Я хочу взяти цей шанс на відносини з тобою. Окей, тепер давайте подивимось так, я запитаю. Як, феєчки мої, треба реагувати на його появу? Як, феєчки, треба реагувати на його появу? Ну, феєчки кажуть, що візьміть цей шанс. Візьміть цей шанс і поговоріть з ним. То тут треба провести розмову, і ви цим отримаєте перемогу. А ну, зараз поговорити чи не брати цей шанс? Ні, взяти шанс, взяти, взяти цей шанс, да, поговорити з ним обов'язково. І ви цим отримаєте перемогу. Окей. Якщо феєчка погодиться на відносини з ним, що очікує феєчку мою у відносинах з цим чоловіком?
Що очікую? Він буде вас беречь. Ось так. Біля серця тримати. Ти моя цінність. Що ще? У вас взаємне кохання, і він зробить вибір в ваш бік, він вибере вас. Там якийсь у вас третій фактор був. До речі, третім фактором навіть може бути те, що він був з вами, але вас не вибирав. Розумієте? Ну, підсвідомості, да? Що ще очікує мою феєчку в відносинах з цим чоловіком? Знову десятка чаш, щастя в коханні. Дівчата, тільки дивіться, зайки мої, я кіски. Я дуже хочу, щоб у вас у всіх все це сталося, як гадалося. Але ви ж знаєте, що ми самі робимо долю, далю, і далю також, долю. Тому карти Таро дають вам підказки, але вас зараз дивиться багато. Тому в будь-якому разі, коли людина з'явиться з такою пропозицією, що треба робити? Ану, скажіть, мої феєчки. Правильно, треба дати йому час і не зближатися з ним. Не зближатися – це значить, ну, якщо ви правді його чекали вже, не знаю, може рік чекали. Все рівно чекали, він з'явився. Ну дайте ще півроку собі. Бо деякі кажуть, мені я буду час свій витрачати, а ти все рівно, ти не з ним і все рівно час витрачаєш. Дай півроку і подивись на нього, що він буде для тебе робити. А як подивитись? Це моя позиція, вона може бути хибна, не спати з ним. От реально не спати. Так, ви тут будете думати, до речі, давати йому шанс чи ні. Так. Тому що тут у вас, ну, у вас, тому що у вас є до нього претензії, звісно. Тут він буде вам пропонувати брак, проживати разом. Так, аркан суд. Вау, ну все, круто, дівчата. Аркан суд і помірність. Це класні дві карти. Суд говорить про те, що йде переоцінка. І по суду це якісь такі доленосні події, а аркан помірність говорить про те, що все у вас уладнається і буде тіп-топ. Буде дуже класно. Тут за вами підглядає, до речі. Так. Але все рівно не спішіть ставати на ті ж самі граблі. Або, якщо хочете, ставайте, але потім не кажіть, що він поганий. Ви розумієте? Бо мудрі жінки в тому, щоб зробити правильний вибір. І мудрі жінки в тому, щоб сказати чоловіку ні. Коли треба сказати ні. Розумієте? Пишіть, добавляйтесь в групи, пишіть донатики. Люблю вас. Ваша Ханночка.